Вправа дев'ятсот вісімдесят п'ять. Знайди градусну міру кута між стрілками годинника, коли вони показують, ну і в першому завданні п'ять годин. Для того, щоб зрозуміти градусну міру, ми маємо подумати, а скільки, який кут відповідає градусній мірі в одну годину. Як це можна просто зробити? Дивіться, о шостій годині, коли одна стрілочка у нас показує дванадцять хвилинна, а годинна показує шість, то у нас тоді ці стрілки утворюють розгорнутий кут або сто вісімдесят градусів. Тобто шість годин – це сто вісімдесят градусів. Тоді одна година – це сто вісімдесят, що ділиться на шість, це буде тридцять, тоді виходить, виходить, що це буде тридцять градусів. Тобто, ще раз, якщо я візьму лінійку і тепер позначу, як будуть стрілки виглядати о дванадцятій годині, то я маю їх провести таким чином. Тоді, ще раз, вони утворюють кут сто вісімдесят градусів. Скористаємося цим і запишемо. Пишемо, оскільки о шостій годині кут між стрілками складає сто вісімдесят градусів, то одній годині відповідає кут, записуємо сто вісімдесят градусів, що ділиться на шість, і це дорівнює вісімнадцять поділити на шість, це буде три, і один нолик, це буде тридцять градусів. Чудово. Ну а тепер даємо відповіді на наші запитання. П'ята година. У нас пройде п'ять годин. Ще раз, то це буде п'ять кутів по одній годині. То пишемо, що це тоді дорівнює п'ять, що множиться, а одна година це тридцять градусів. п'ять помножити на тридцять градусів, і це дорівнює п'ять на три це п'ятнадцять, і один нолик це сто п'ятдесят градусів. Є. Шоста година. Ну, шоста година це сто вісімдесят градусів, ми рахували, але можна однотипно зробити, записати, що це буде шість помножити на тридцять градусів. І це дорівнює шість на три це вісімнадцять, і один нолик це сто вісімдесят.
Звичайно ж, у нас вийшло сто вісімдесят, тому що в цей момент стрілки знаходяться, ще раз вони утворюють розгорнутий кут або сто вісімдесят градусів. Переходимо до третього, одинадцять годин. Ну, якщо одинадцять годин, то одна стрілочка у нас на дванадцять, одна на один, то різниця у нас між стрілками це одна година. Тобто ми пишемо так, що це дванадцять мінус одинадцять, і його, цю різницю треба помножити її на тридцять градусів. І це дорівнює, тоді буде один, що множиться на тридцять градусів. І це буде дорівнювати тридцять градусів. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання чотирнадцять годин. чотирнадцять годин, коли ми кажемо, це означає, що у нас пройшло вже дванадцять, і наступна година не перша година, а ми кажемо тринадцять. Коли чотирнадцять, то це буде друга година дня. Тобто ми записуємо так, ну, стрілочки будуть ось так, це дві години, дві години по тридцять градусів. То ми пишемо тоді чотирнадцять мінус дванадцять, і це треба помножити на тридцять градусів. І це дорівнює чотирнадцять мінус дванадцять – це два, помножити на тридцять градусів, це дорівнює шістдесят градусів. Є. Ну що ж, тепер ми знаємо усі кути і записуємо тоді відповідь. Так, пишемо відповідь. Давайте я запишу. Десь тут пишемо відповідь. Отже, в першому у нас кут сто п'ятдесят градусів. В другому кут у нас складає сто вісімдесят градусів. В третьому кут тридцять градусів. І в четвертому шістдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення вимірювання часу за допомогою годинника та градусної міри кута. На цьому вправу завершено.